Все, давай починаємо. Це він знімає відео.
Да.
Ще багато часу, щоб це з'їсти. Вообще багато. Я тут професіонал в цій грі. Бачите, підписчики Дімені? Я тут професіоналка в цій грі.
Ой-ой-ой, пипенька. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нет, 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 пипенька, пипенька. На, пипенька.
Ей, ну яка я тобі не піпінька? Підписчики, бачите, ми тут у два рази тільки граємо. Я зараз ще один раз і той синій буде лізун, а самий останній теж піде.
Да, я.
Добре, напишіть в коментарях. Я тому босу наваляю. Він так з мене здівався, він мене назвав піпінькою, піпінькою. Ніяка я не піпінька я. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Хлопці, а ви так будете? А ви зможете так їсти все?
Не знаю, пробую.
Зараз я тобі наваляю, бос, будеш знати.
Build your army by uniting legendary war.
Ой, щось. Однаково, чим раніше не хватило, чи чуть-чуть більше.
Ну, не знаю. А, на, піпінька.
Та скільки раз тобі об'яснять, я не піпінька. Та яка там черга? Ой, я. Ей, що це таке? Це просто щось вигрузилось. Зараз ти будеш, да? Да. Але вони одинаково говорять, вам можна отлічити голосами.
А що це там таке йде там?
А, ну це у мене дощ іде.
Да? А в мене світить сонечко щось. А в мене таке сонечко щось світить.
Але ти хлопчик, да?
Да. А чого ти там остановився?
Хотів поглянути, чи йде відео.
А, ну добре. Хоч би не гроза, бо вона нам переб'є, да?
Ну да. Хорошо, що тільки дощ іде, да?
Да. Ах, буду час тратити це. Ого, ну ми тут. А, ні, не бос. Кай, і не як вона не піпінька.
Ха-ха, піпінька.
Ням-ням-ням, я зараз тобі отомщу за неї. Якийсь непонятний.
It's a game called
Поставив тобто не включився. А вже включив. А, на, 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 не, на, яка не піпінька, поняв?
Ні, ха-ха-ха.
На, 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 на.
Ну.
Ні, в мене ще один раз остався, я тебе побіджу. Ах ти. Великий гігант, который убежает пингвинчика.
Ні, вона піпінька.
Вообще-то я вона, а? Ну, добре. А що це там за прямокутники такі літаючі?
Це ці телефони, те, що я зараз в цьому телефоні у вас граю.
А.
Тільки це в ігрі телефони, а у мене реальна життя. Просто я про вас ігру тут скачав таку.
Мені показало, що мені приблизилось. Я поставлю. Хоч би я хати їв. А ну, скільки хатів? Нет. А ну, не йди за мною якийсь п'яне. Ти що, ще й вина напився?
Да. Ну да, ми ще купили вино.
Все. А вже там шоста минута йде, да? Кінчається п'ята і починається шоста, да?
Да. І скоро ти будеш, да? Да.
Ні, знову не побідив.
Ха-ха. Ну ви й слабачки. Ох ти, тут ти побідив. Ой. А чого ти там ось стояв? Я дивився, чи йде відео. Відео.
А якщо справді, а ні.
Хватить вже. Ах ти заплатиш за моїх друзів. Ха-ха-ха. Нічого ти не зможеш мені зробити, я тут ходжу. Ха-ха. Ах ти.
Ой-ой-ой, захисти нас від цього монстра.
Добре. Ах ти. Ах ти, ням-ням-ням, мені треба підкріпитись швидше, швидше, часу. Не обмаль, давай. Ах, фух. На, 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 ну ти заплатиш за моїх друзів. Будеш знати. На, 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 на. Ні. Будеш знати, як моїх друзів біжать. Оце ми золото збираємо. Ой, тут лагає дуже сильно. Кошечки, кошечки з монетами, йдіть мені всі. А ням-ням-ням-ням-ням. Бачите, як я смішно, ам-ням-ням. Ви там, мабуть, смішні смайлики поставите в коментарях. Да чи ні? Я був смішний, то ставте зелені квадратики, а якщо ні, то червоні. Ставте.
Да.
Я хочу війну пограти, але ця війна зараз виключу. Так. Хоч би не город, то вічний город, хоч би знову город. Ех, я хочу на цей раз вже всіх виграти, а не ті на перше місце і всі мене поїдають. Я хочу, щоб. А, я це не можу з'їсти. То те, що більші за мене були хати, то я би міг їх з'їсти. Ой, тобто змогла. Я ж дівчинка, пінгвін. Я ж пінгвінчик, дівчинка. Я хочу додому до свого брата, а його, мабуть, теж перетворили.
Ну, не знаю.
Що це таке? Зараз що?
Та ні, диви, ну що це?
А.
Ой.
Все, з'їдай, ну чого так лагає? А на мене щось ні. Ну да, бо ти, мабуть, самий главний в цій грі. А, це те, що я в початку це розрушила, хай я їм. А, це ти другий, да?
Ну да.
Ням-ням-ням. Я що, сама найбільша, чи я десь на другому місці?
Ну не знаю, зараз побачимо.
Ні, а ну, тільки мертвих я з'їла. Я думаю, що нікого вже нема тут. Що? Я отримала перше місце! Ура! Ура, ура, ура! Ура! Все, давай.
Добре.